А от російський диктатор Володимир Путін заявив, що немає передумов для початку мирних переговорів з Україною, однак ультиматум, який він запропонував для умови раніше, залишається без змін. Нагадаю, що він полягає в тому, що Росія припинить війну лише тоді, коли Київ відмовиться від своїх планів щодо вступу в НАТО і віддасть Москві чотири області в їхніх адміністративних кордонах – це Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська. І крім того, диктатор наголосив, що готовий до діалогу зі США і сказав, що Дональд Трамп є розумним політиком, який здатен знайти рішення. І обговоримо ми м, оцю ситуацію, власне, зараз, на яких умовах наполягають обидві сторони, а, чи є тут якісь варіанти до пошуку компромісу. З Віктором Шлінчаком будемо про це говорити. Це голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Ну, дивіться, Путін вперто торочить своє і каже, що е, ніяких поступок е, взагалі е, не, вони недопустимі з боку Росії. Він далі продовжує казати про е, відмову України до вступу в НАТО, будь-яких планів в цьому питанні, ну і про окупацію чотирьох областей повністю в адмінкордонах. А ми ж чуємо заяви зараз Андрія Борисовича Єрмака, голови Офісу президента, який каже, що хоча би давайте повернемось до стану початку повномасштабного вторгнення. І, як на мене, виходить, що це ми робимо перший крок до компромісу. А як вам це виглядає?
Ну, по-перше, заява Путіна, вона протирічить взагалі будь-яким спробам почати будь-який діалог. Тому що Путін наполягає де-факто на тому, що Україна має капітулювати. В нічого з того, що раніше заявлялося, не відміняється. Відповідно, всі плани Кремля в даному випадку вважаються такими, які можна ще виконати. Путін дійсно зараз в ейфорії, тому що з однієї сторони почалося пониження от цієї міжнародної ізоляції, з іншої сторони на полі бою він має тактичні успіхи. Відповідно, він вважає, що в нього якраз є оцей момент до проведення інавгурації двадцятого січня, для того, щоб дотиснути психологічно, в першу чергу, Захід, штовхати Україну на невигідні для України умови. І, власне, на цьому я розумію, що зараз робиться найголовніший акцент, повторюсь, на психологічних атаках. Що стосується військових подій, які ми спостерігаємо, то у Росії все ще є можливості для наступу. І, відповідно, враховуючи всі ці фактори, я передбачаю, що якийсь початок переговорів ми можемо про, про нього ми зможемо говорити не раніше лютого, а можливо березня місяця.
Але на яких умовах вони можуть бути і в якому форматі вони можуть бути? Ми з вами неодноразово про це теж говорили, і ви е, теж неодноразово казали, що, власне, Путін е, хоче і вимагає своїми заявами, своїми ультиматумами умовно другу Ялту, тобто другі ялтинські переговори, де, наприклад, присутні а, там сильні світу того сього, і він себе серед них вбачає, і буцімто це має бути не тільки завершення російсько-української війни, а умовно е, ну, перерозподіл, скажімо, не знаю, кордонів, е, центрів сили, і оця, напевно, багатополярність світу має встановитися.